Капеланське благословіння на одинадцяте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що після потопу розплодилися сини Ноєви і зайшли в місто, і хотіли побудувати місто, щоб потім розселитися по всій землі. І було в них одним, одна мова і один народ. І вони вирішили побудувати не тільки місто, а й вежу аж до небес. І почали її будувати, і подивився Господь на це, що це недобре, і е, змішав мови, тобто створив інші мови, і люди перестали розуміти один одного, і перестали будувати башню, тому що їм стало нецікаво. І вони так розселилися по всій землі. Ви знаєте, я думаю, на чому, в чому складав неправильність того народу, що вони почали будувати башту аж до небес, і вона була невгодна з Богом. І потім, і це було того, щоб увіковічити ім'я своє. Та тому, напевно, тому, що вони забули про Бога, що Господь їх сотворив, і вони залежать від Нього у всьому, навіть в житті, в якому вони планували, е, планували прожити отак пафосно, горделиво, але без Бога. І тоді, коли без Бога будується, без Бога нічого не відбувається. Бо Господь не любить цю якість людську, коли славиться їх ім'я, а Бога знеславлюється, забувається. І тому, я так, на моє розуміння, так і сталося. І ви знаєте, напевно, в нашому житті ми повинні віднайти смисл нашого життя і поставити все правильно. Якщо нашим життям ми будемо ставити Бога в першу чергу, то і слава наша нам додасться багато разів більшою, ніж ту, яку ми хотіли побудувати самостійно, збігаючи Бога, уникаючи Його, забуваючи про Нього. Напевно, це вавилонське, як і переводиться це слово «Вавилон», змішання мов, вавилонське спотворення і забуття нам повинно стати навчанням, уроком, щоб ми наше життя не перетворили в свій такий Вавилон. Амінь.